Поговоримо про спонтанність, досить так спонтанно. <laughs> Мене звати Antonina Skoromna, моя колега Юлія Щербакова. Привіт, Юлія, ще раз.
Привіт.
Ми вирішили записати спонтанне відео про спонтанність. І подумали про те, що ми обидві не спонтанні. <laughs> Спонтанність – це не про нас.
Абсолютно.
<laughs> І тому хочемо так поділитися своїми якимись роздумами, своїм досвідом про те, де та межа, коли треба бути спонтанним, а коли не, а коли треба контролювати і планувати. Бо, ну, швидше за все, правда десь посередині. Юля, як у тебе із плануванням і спонтанністю?
Так. Мені треба план однозначно, хоча б на 3 пункти, і що має бути в кінці. Це прям база, без якої рухатися складно. І ти тільки що пропонуєш, давай, а я така, о Боже, о Боже, немає. Це складно, насправді. Але це дуже необхідно, бо тут така жива робота включається, знаєш. І в ракурсі там нашої теми, да, це хочу і треба, то треба це, напевно, про план, да, а хочу це про спонтанність. <laughs> Да.
Ну, ти знаєш, я теж людина, якій потрібен план, і я планую, в мене є різні способи, методи планування, різні підходи, але разом з тим я прямо колись собі поставила задачу вчитися спонтанності. Знаєш, запланувала спонтанність.
Да, теж план, значить, це працює.
<laughs> Це теж частина плану. І я знаю, що є люди, які дуже спонтанні, вони собі тільки хоп, раз, підірвалася, подумала і побігла. Є люди, які не спонтанні, їм треба продумати, їм треба підготуватися. І, ну, знаєш, мені здається, що насправді, поки це не заважає тобі іншим, це абсолютно нормально більше планувати або більше бути спонтанним.
Угу. Теж дуже підтримую тебе в тому плані, що це нормально. На це варто дивитися як не на щось страшне, а як реально, в плані ти розумієш, що над хочу теж можна попрацювати, да, і дати собі трошки волю. Тому що ми отримуємо певний досвід, а він такий класний, він такий живий від того, що він був спонтанний в моменті, да, як кажуть, там прийшла думка, і ти от відразу з нею попрацював. Для себе я вирішила це питання таким чином, якщо ми говоримо про технічну якусь частину, тому що на відчуттях, я просто знаю, я в спонтанності, мені страшно, я це знаю. Тобто, мене це не дивує. <laughs> От. І для себе вирішила так питання, що план плюс-мінус має бути, але діємо ми по ситуації.
Угу.
Тобто, це не має бути, що от є такий план, і ми йдемо по цьому плану, ми нічого не придумаємо, нічого там не народжується, немає спонтанних ідей. Да? Просто хочу, час від часу окей, але мені окей, коли це в балансі. Є план, ми додаємо спонтанність. Тоді це комбо, яке працює.
Ну, дуже класно ти говориш, і я зараз, знаєш, думаю про ці дві крайності, да, про людей, які, наприклад, от людина може робити тільки заплановані речі. Уявляєш, як цій людині складно. Да? Тобто в тебе є розписаний план, і тут якась життєва ситуація, якась непередбаченість руйнує цей план. І тоді наскільки тут піднімається тривога і страх, тому що ніби життя руйнується. Хоча насправді просто відмінили зустріч. А для мозку це йде такий прямо сигнал, що, о Боже, така величезна небезпека.
Мгм.
І та крайність, де людина не планує, не намагається нічого контролювати, де тільки спонтанність, вона домовилася про зустріч, потім передомовилась про іншу зустріч, а пішла взагалі на третю зустріч. Да, і така людина, якби це круто, спонтанність круто, але така людина буде виглядати безвідповідальною, ну їй точно буде, наприклад, в робочих ситуаціях, в якійсь професійній діяльності може бути складно. Навіть в творчій діяльності, да, коли ти художник і ти малюєш так, як ти бачиш, то все одно, якщо в тебе є виставка, то до тієї виставки повинен підготувати роботи. Тобто все одно певна межа цього планування і контролю, вона потрібна. Тобто тут кожна оця з крайностей, вона буде складною для людини. А десь шукати свій баланс, а як мені, да, скільки відсотків я планую, скільки відсотків я даю на спонтанність, мені здається, це якраз те, що дає такий певний внутрішній спокій і якусь гармонію в житті.
Однозначно. Да, впевненість, що ти справишся. От коли ти говорила про крайності, я розумію, я була і там, і там. <laughs> Мені знайомо, як це, щось пішло не по плану, паніка, все, я далі вже не бачу ніякий план, все пропало, да, оці всі відчуття, які тебе збивають ніби, і ти не можеш інакше. І на якийсь момент, не знаю, років, напевно, 7-8 назад, я пам'ятаю, що в своїй роботі зі своїм терапевтом вона мені сказала: Юля, тобі не треба твої всі блокноти, зошити і плани. Тобі не треба. Тут місяць без. Боже, я думала, що я не знаю, що зі мною буде. Як я жити взагалі буду, я не розумію. Да? Тобто це тоді я працювала над цією крайністю, бо мене дуже сильно от план, все розписано, години, туди-сюди. Ну, тобто дисципліна має бути. Да? І ти починаєш працювати над хочу. Страшно, неясно, куди рухатися. Потім ти починаєш відчувати смак. <laughs> А щось там таке є класне. Да? Тобто це якийсь такий кайф від того, що відбувається, від такої живості, від живої енергії, що ти хоп, ці плани переставила, пішла туди, ситуативно, все можу, да? І так далі. Але немає чіткості.
З результатом якби таке собі. Да? Ну і да, і це такий шлях, коли ти розумієш, що треба це збалансувати. От буде план, діємо так, як хочемо, це в плюсі працює, може бути, але в кожного ці аспекти є свої. Да? Тобто в когось своя ступінь планування, комусь достатньо три просто такі мітки собі зробити, да? А комусь це все розписати там похвилинно, бо це є важливістю процесу. Да? І давати собі простір і на то, і на то.
І насправді це дійсно такий момент, який не можна дати універсального правила, як має бути проявлятися ваша спонтанність і ваше планування. Да, ось це той коктейль, <laughs> скажімо так, який ви замішуєте самостійно, і ви замішуєте його щодня. Ви щодня дивитеся, скільки в цей день я додам спонтанності, а скільки в цей день я додам планування. Чи сьогодні я буду тюленем на ліжку, який коли захоче, тоді й встане, чи я сьогодні встану ось о 6:30 і буду чітко робити все, що мені потрібно.
Так?
Тому це те, де варто прислухатися до себе, а не тільки орієнтуватися на якісь такі середньостатистичні поради, які ми можемо прочитати там, типу, плануйте день і так далі.
Ой, да. От уже, да, уже коли ти це пройшов, і ти так дивишся назад і думаєш, боже, боже, люди, слухайте себе, <laughs> не треба цього всього, вам цього не треба. <laughs> Да.
А слухати себе точно треба і довіряти собі. Дякую, Юль, за цю спонтанну нашу розмову. <laughs> Якщо тим, хто нас дивиться, це було корисно і цікаво, напишіть нам, буде важливо почути ваш відгук. І якщо є якісь такі питання, які ви хочете обговорити спонтанно, напишіть в коментарях, ми теж, можливо, про це поговоримо. Дякую, Юль, і до зустрічі.